Зараз потрібно буде йти от на ту вершину, видніється на ній зверху хрест.
Цього разу я вирушив у похід не сам, а з людиною, з якою до цього не був знайомий. Її звати Таня. Ми списалися в одній з туристичних груп і вирішили йти разом. Запланували маршрут на чотири дні через Боржавський хребет. У перший день зустрілися у Воловці на залізничній станції, розподілили продукти по рюкзаках і почали виходити на маршрут. Погода на старті була теплою, переважно хмарною. Спокійний, але обнадійливий початок осіннього походу. Починається набір висоти. Йдемо через ліс, переходимо струмки, дорога приємна і дуже комфортна. Темп рівний і є час поговорити. На висоті приблизно тисяча двісті метрів виходимо до вершини Воскресенський Верх. Трохи відпочиваємо, переводимо подих, і звідси вже добре видно наступні вершини та наш шлях далі по хребту.
От. Нам далі йти в ту сторону. Вітер сильний.
Після короткого відпочинку виходимо на відкриті простори Боржави. Одразу відчувається сильний вітер, а позаду нас повільно насувається дощова хмара. Проходимо повз вершину Темнатик, далі повз гору Плай, де стоїть метеостанція, починається легкий дощ. Йдемо далі і паралельно думаємо, де краще ставати на ніч – на хребті чи трохи нижче, щоб сховатись від вітру.
Плануємо десь ставати на ночівлю під великим верхом. Десь отам, мабуть. Зараз на місці будемо дивитися. Потрібно розвідати воду, поставити намети і можна буде відпочивати. А якщо розвиднеться, то можна буде сходити в радіалку просто на Стій. Вон він зараз у хмарах. Зараз зовсім не, не жарко. Трошечки крапає дощ. От ес ем те Воловець вісім з половиною кілометри. Зараз не чую, вже відійшов.
А що знизу трохи воно і затишніше буде, буде наче шоколад багато.
Дійшовши до водоспаду, ми трохи відпочили, набрали води і рушили до місця, де планували зупинятись і ставити намети. Час від часу крапав невеликий дощ, вітер то вщухав, то знову здіймався. Коли дощ ненадовго відпустив, ми швидко поставили намети і взялися готувати вечерю.
Навколо були гори, ліс і вершини. Дивились ми на околиці і просто відпочивали. Я тримаю казанок, щоб його не перекинув вітер. На вечерю в перший день у нас був борщ зі сметаною, дуже смачний, до борщу сало і сир, а на завершення заварили чай.
Шоста година вечора. Повечеряли. Будемо вже залазити в намети, тому що вітер, холодно. І вже відпочивати в наметах.
Наразі лежу вже в наметі, зараз йшов дощ, перестав. Трохи пориви вітру бувають, але загалом нормально. Якось так дуже тепло, я б сказав, зараз. Ну, потім холодніше точно стане, але зараз тепло. Інтернет тут хороший, тому лежу щось там клацаю. І от постелився вже. Але спати буду пізніше, бо зараз тільки сьома година.